15 незвичних слів від нашої сучасниці, прекрасної письменниці Марії Матіос, які вона використовує, звісно, не лише їх, у своїй творчості, яку я дуже рекомендую для ознайомлення. Перша частина вже викладена, а це друга частина — слова буковинського діалекту. І ми розпочинаємо із слова «зайда». Зайда — це людина, яка прибула, прийшла невідь звідки, не тутешня. Я зацитую. І ось у хвилину розпачу до хати зайшов незнайомець. Зайда, просто чоловік. Це із кулінарних фіглів. Невістка псяча кістка. Народний, образливий, як на мене, фразеологізм. Бо то не в кожної свекрухи невістка псяча кістка, як кажуть у Розтоках. Це також із кулінарних фіглів. Наступне слово дуже мені до вподоби — це слово рубцак. А воно означає рюкзак. То коли мені ладувати в дорогу рубцак? Це із «Солодкої Дарусі». Наше наступне слово на сьогодні — це слово завсігди. Завсіди. Те саме, що завжди. Дуже незвичне для мене слово. А ти пам'ятаєш, як від ріки можна було видіти польських панів з того боку? Завсігди виквасованих, як до шлюбу. Це із «Солодкої Дарусі». Ще одне класне слово — це слово каламутити. Каламутити. Робити нечистим, бентежити, хвилювати чи бунтувати. Як нова влада міську приходить людям голову каламутити, то вона має бути степенна, спокійна, аби втихомирити народ. Це із «Солодкої Дарусі».